Яке поєднує минуле, сучасне, майбутнє. Щоб краще розуміти наше життя, треба знати минулого рідного народу. Отже, історія України розпочалася з княжої доби.
Кожен рід мав свого князя. Він в похід водив на бій. Першим був він у відвазі і у мудрості своїй.
Я князь Кий, зійшов на пагорб крутий, заснував там Київград, першим ішов на бій за землю воювати.
Я князь Олег, що на брамі Царгорода свій щит прибив, і на воротах Візантії український герб висів.
Я князь Ігор, у боях був досвідчений вояк, ворогів гнав до кордону, Україну воз'єднав від Карпат до Дону.
Я княгиня Ольга, що в Скандинавії народилась, Візантію охрестилась, мудрість, славу завоювала, Київську Русь прославляла.
Слава Богу, людям мир! Я є князь Володимир, що державу збудував, згоді всіх братів навчав. Я прийняв Христову віру, Україну охрестив, дав я Богу під офіру, щоб народ мій полюбив.
Я є князь Ярослав, українців я навчав. Не сваріться, жийте в згоді, бо мир єднає все, а незлагода, неначе вітер, все по полю рознесе.
Я король Данило, Україну з руїн підняв, збудував кілька фортець: Львів, Холм і Кременець.
Воду, тут синові вороги, умирає, гасне Київ, тихо, пусто навкруги.
Зажурилась Україна, бо нічим прожити, витоптала орда кіньми маленькі діти.
То орда монгольська наступає, наче повінь, хоче Київ зруйнувати, потопити в крові.
Після спустошення українських земель монголо-татарською ордою багато фортець і замків були зруйновані. Наші захисники були розбиті. Територія України лежала в руїнах довгі 200 років. І лише після цього з'явилися нові захисники – запорізькі козаки. Підрахунок, так? Готові? Почали. Один, два, три, чотири. Ну, подякували. П'ять, шість. Підтримуємо. Сім, вісім, Сім, Рома, так. 9. 10, Сергійко, так, відходить. Підтримуємо, так. 11, 12, добре. Так, Ромчику, відходь. Так, ти вже все. І Матвій, і Максим. Давайте ще раз. Два. І три. Молодці.
Стрілець Тяпка!
Я!
Викопайте велику яму для гармати.
А що робити з землею з ями?
Викопайте таку яму, щоб вмістилась і гармата, і земля. Стрілець Підпенька!
Я.
Що таке вітчизна?
Це моя мати ненька.
Стрілець Кулька!
Я.
Ой, Тичка.
Продовжуй.
Повторіть, що таке вітчизна?
Вітчизна парасольнику є Підпенькова мама.
Стрілець Торба!
Я.
Коли ви народилися?
31 грудня.
Ех, Торба, ви завжди були останніми. Стрілець Кулька!
Я.
Який перший обов'язок січового стрільця?
Перший обов'язок січового стрільця — вмерти за свій край.
Це хибна відповідь. Перший обов'язок січового стрільця — зробити так, щоб наші вороги вмирали за свій край.
І Україну любив, суперечки припинив, державу вільну проголосив. Присягаю здобути українську державу або згинути у боротьбі за неї.
Я, Шухевич, командир УПА, присвятив боротьбі усе своє життя. Віддав я сили у війні, загину, щоб не жити у ярмі. Присягаю не дозволити нікому плямити славу і честь своєї нації.
Я, підполковник Івахів Василь, підняв на боротьбу з ворогами Волинь. Аж здригалася земля, коли билася сотня моя. Присягаю пам'ятати про визвольні змагання.
Я Крук з Чорних сотні УПА, загін мій сірих вовків, сильно гримлять російських катів, буде Вкраїна моя жива. Присягаю негайно виконувати небезпечний наказ.
Полковник я польовий, на псевдо Остап. Мій наказ: до походу, до зброї, Україна розп'ята в вогнях. На битву покликав героїв. Присягаю про справу не говорити з ким не можна.
Я Кук Василь, генерал, останній повстанський отаман. Незалежну Україну збудував і прапор свободи над нею підняв. Присягаю боротися до здобуття слави української держави.
Вчинках вчиться молоде покоління любити рідну батьківщину. Ми здобули незалежність в 1991 році мирним шляхом, і ніхто не думав, що знову доведеться через 30 років стати до збою на захист своєї свободи. Подвиг усіх захисників минулих років надихає сучасних борців ЗСУ на боротьбу з рашистами.
Ми козацького роду, не поставитись на коліна. Ми цінуємо свободу, в нашім серці повік Україна.
Ми всі життям завдячуємо героям, далеким, близьким і в новітній час, які своєю праведною кров'ю від всіх незгод оберігають нас.
30 листопада був Майдан, наказ віддали чорні генерали, і закривавлені студенти молоді в монастирі Михайлівському заховались, а вулицями Києва йшов народ, нескорений народ, за волю і свободу, за волю, за долю. Також помолюсь я, бо я українець, я не зупинюсь.
На Майдані ми стояли, як граніт, нас стріляли, нас вбивали, та з Майдану ми ні кроку, бо всі хочемо в Європу. І поки любов ця у серці безмежна, буде країна моя незалежна.
Дощем і снігом небеса ридали, летіли кулі снайперські в серця. Небесна сотня в небо відлітало у вічність до небесного Отця. І голосили за небеса вітрами, ставав народ за янголів у біг. Вони крильми он там стоять над нами, і кожен з них у пам'яті живий. Не плач, моя люба Вкраїні, всміхнись ворогами крізь свій біль. Не встати тобі на коліна незламні героям твоїм.
З Харкова, із Києва і з Львову шахтарі, таксисти в час війни кіборгами стали тимчасово наші герої і славні сини. Не плач, моя рідна країна, загояться рани твої. Не вмре наша сила і віра, ще щастя всміхнеться тобі.
Над землею з'явився привид, не містичний його і так, гул ракет і криваві зливи. Наш герой у бою мастак, серце в нього, мов жар гарячий. Мужній привид України син, Україна від ран не плаче, Україна гордиться ним.
Азов, Азов, азовці, лицарі, герої, ваш подвиг житиме в віках. Ви у смертельні встояли двобої, лише з легким озброєнням в руках, під прапором рідним в Європу полинем, а корабель звати буде
Слава Україні!
Героям слава!
Дні страшні настали для України. Ворог лютий залишає руїни, але Україну йому не здолати, завжди він повинен про це пам'ятати.
Моя Україно, тобі я вклонюсь, за тебе, рідненька, перед сном помолюсь.
За тебе підношу руки до неба, в дитячому серці така є потреба.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава з далеких віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Наші козаченьки.
Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор калиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша доля, наче мак у полі, і ранкове сонце виплива з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Ось так живу без фонограми.